До вашої уваги, ось така техніка тут стоїть. Приглянулась мені оком Shifeng 240B, задньопривідний, на 24 кінські сили з маленькими колесами. Вал відбору потужності, все по стандарту, одноциліндровий движок горизонтальним розташуванням циліндра, ДТЗ на 35 кінських сил, 53-54. Ну, це той самий 52, 44, але уже з доробленим двигуном, тобто збільшилась тяга і потужність. Ну, ДТЗ по класиці топ. Скаут ХТ-244. Одна з найбюджетніших моделек міні-трактора з трьохциліндровим двигуном, нормальною коробкою. Доволі хорошо себе зарекомендував, не жаліються люди. І ось такий дракончик, квадроцикл, Колеман, оффроад, АТ-200Б, 200 кубів він або 175. Подивимось на нього. Стандартна китайська техніка, це вже йдуть на відправку. Ну, от бачите, що люди купляють. Значить, якщо їх купляють, значить воно нормальне. Все, ціни в описі, дякую за увагу.